Всім привітики! І в цьому відео ми маємо зібрати 13 кістей. Чи кістей? Я хз, як правильно.
Ну, думаю, ви бачите, що тут зверху пишеться.
Тому ви можете самі определитися, як для вас зручніше.
Ну і правильніше. Що ж, так, а ми забігаємо тут в якусь дверцю і беремо першу кість. Довго ми не будемо затримуватися і йдемо на пошуки других.
Якщо ви не бачили ще цю ігру, то тут є монстр, який, звісно ж, хоче, щоб ви не пройшли цю ігру. Він буде вас пробувати вбити.
Але ви можете ставати на будь-який колір, який у вас показаний, ну, на людинці, або який є у вас в самій цій баночці з фарбою.
Коли приближається монстр, то у вас на екрані появляються такі тріщини, і він становиться сірим.
Боже, я поки цю репліку записувала, я чуть сама монстром не стала.
Я його, наверное, раз 20 перезаписувала.
Я просто не могла вообще вимовити.
Ну, коротше,
Я не могла вимовити оцю репліку
і перезаписувала її 20 разів.
А то й більше. Ну, це не важно.
Як ми бачимо, в нас на екрані такі маленькі тріщини, і з цього я й не виходжу.
Бо неподалік десь там монстрик. Ну, давайте вийдемо, бо нам треба шукати кісті.
Отакий, до речі, екран становиться. І якраз ось цей монстрик. Він, звісно, не страшний.
Взагалі якісь паличка, паличка, кружочок, вот і вийшов пірожочок.
Ну, все-таки ж на цьому останавливатися не треба, тому ми зараз йдемо ще. Ой Боже, до якоїсь кісті. А ось, до речі, ми ж забрали отвертку і ми заходимо в якийсь паркур. Думаю, що за цей паркур нам дадуть кість. Я чуть-чуть прискорю це. Ну що ж, ми дійшли до самого кінця і нам дають одну фарбу оранжеву та одну кість. Так, треба буде сюди вернутися, коли буду з голубою. Ну а що ж, ми вже зайшли в портал і ми оказались на тому самому місці. Ну що ж, давайте йти. Звісно, треба подивитися, чи немає монстра. Так, як я бачу, тут то немає.
Але там він десь точно є. Але ми не боягузи, тому ми йдемо.
І так мені все рівно, що коли я гуляла в це перший раз, і коли він за мною побіжав, я заорала на всю хату.
До речі, ось він.
Ну, він уже уходить, але він може вернутися. Ай, ну коротше. До речі, якщо я не помиляюся, то тут було пару монстрів. Якщо це ще та ігра.
Бо
Я наче гуляла в похожу, і там було пару монстрів, а не один. Ну, може, я просто ігри перепутала. Просто бачу якусь нову дверцю, але вона нам нічого не дає.
так, а я
Ну, тільки прохід і то синім. А ні, я помилилася, нам дали одну кість. Ну, тобто я знайшла. Давайте чуть-чуть повернемося назад.
Так, ну тут нічого наче немає. Це ми проходили, це теж проходили. Все ми проходили.
Ой, там монстрик біжить.
Він такий slay, звісно.
Я таку людину теж раніше малювала.
Так, ну наче можна йти. Давайте все-таки підемо сюди. Можливо, там щось ще буде. Так, наче там монстрика немає, можна йти, тому що там є наш колір. Ну, тобто колір, за яким ми ще могли заховати.
Так, давайте побіжимо. О, отут одна кість.
Так, забираємо, і нам ще залишається 9 кістей знайти. Деякі ми вже знайшли, але вони не по тому кольору, який треба розблокувати. Ото як з синім, пам'ятаєте, коли ми паркур проходили?
Так.
І тут у нас сейф-зона. Я не знаю, навіщо я сюди зайшла, тому ми зразу вибігаємо і йдемо шукати остальні 13 кістей. Да, я умна, я змогла 13 відняти 4.
І ось там, бачите, оця
чорна штучка, це він. Але він уже до нас добрався.
Так, давайте придумувати, як ми будемо його називати.
Можна його, до речі, назвати сухариком, бо він, ну, типу як сухарик, великий, довгий і плоский.
Ось він ходить, хто заважає нам.
Блін, де остальні кісті?
Я не можу знайти остальні кісті, зато я, як завжди, натикаюся на того сухарика.
Так, в мене є два варіанти: сухарик і палка. Може, ще якийсь придумаю.
Можливо, буде друга частина, якщо я в цій не соберу всі 13.
Ну, звісно, якщо вам сподобається.
До речі, ось він там.
Пишіть свої варіанти, як його назвати, в комент. Я всіх буду читати та виберу, який мені саме найкраще. До речі, подивіться, він як так около нас прям так пройшов. Але ми змогли заховатися за оранжевою стінкою. І ось він тут до сих пор, опять, то есть, а не до сих пор. Оцей сухарик не дає нам виграти. Я не розумію, де остальне все. Тобто як получити, куди мені заходити, де? Де воно все, откуда, де, як? Я думаю, що можливо ми більше половини. Хоча, звісно, 13 це поділити на 2, це буде либо 12,5, либо 12,5. Але половину ми ніяк не можемо заробити, тому плюс-мінус 6-7. Це буде уже половина. Я просто забула, як це називається. А чого він у мене то чорний, то тепер красний взагалі? Ну ладно, пропустимо цей факт. Да, звісно, замість того, щоб шукати нові якісь кісті. О, до речі, спавнив говно, вот і воно. Тільки
це не гамно. Мені наоборот воно більше всього треба. Так, що я хотіла сказати? А, точно, замість того, щоб шукати нові кисті, ми беремо і виглядаємо, як же він там виглядить. Він, до речі, приближається до мене.
Я чуть не попала. Він до сих пор тут стоїть.
Так, а справді, чого він красний?
Де все остальне? Де всі кисті? Ну, будь ласка, ну скажіть, де всі кисті? Я не розумію, де вони всі сховалися. Мені треба стати либо голубою, либо жовтою, щоб відкрити ті двері.
Ну,
тобто люки. Але для того, щоб мені стати жовтою або голубою, мені потрібно знайти молот і відкрити там що-то, чи фіолетовий. Ну, коротше, відкрити скло, за яким нова фарба. Напишіть свої улюблені режими в коментарях, можливо, якісь із них я погуляю в наступному ролику. Ось про що я говорив, бачив там оце жовтий такий люк.
Оце в нього мені треба зайти.
Ось він ходить, заважає мені. Але ми не здаємося. Нам ще потрібно 8 кистей. Я зараз тільки вспомнила, як воно насправді произноситься. О боже, я ті всі 7-8 хвилин говорила кистей, коли правильно пензлив. О мій Бог. До речі, ми з якоюсь дівчинкою в один темп пішли. Це взагалі, звісно, не важно, ну то таке. Так, ну тут ми були, але тут якийсь проход. Я не знаю, чи заходить, може ні, може і не треба, може це взагалі там, де ми були вже. Я хз, якщо чесно.
Я зараз думаю, куди же мені лучше піти. Може, в той проход, може, я не знаю, куди мені найкраще всього піти.
Якщо ви проходили цю гру, то, будь ласка, напишіть, де всі пензлики знаходяться.
Я як спомню, що я називала пензлики кистями, я ж і ржать, і плакать хочу.
Ну, з ким не буває, всі помилки роблять. Дайте бачите, така помилочка. Нам саме головне не то, як я зараз озвучу, а то, чи ми вообще взагалі пройдемо оцей, як це даже назвати, цю ігру. Ось, бачите, ось синя оця дверка. Ой, там якийсь прохід, давайте в нього зайдемо. Ми стали чорно-білим. Ладно, повірю і піду сюди. О, тут один пензлик є. Наконец-то ми знайшли його. Тут якась карта. Так, ну ладно, виходимо. Тут якісь люки, як я розумію, і так, це правильно, ми попадаємо сюди. Що ж, давайте далі шукати. Тут двері, з якого ми маємо вийти. Тобто, коли ми наберемо 13 пензликів, нам потрібно буде вийти. О боже, ні, мене чуть ли не загризли. Ну, думаю, ви бачили. Так, він пішов сюди.
Я піду сюди. Ой, він пішов туди, а не сюди. Ну, я, понятно, що теж сюди пішла, а не туди. Ой, я сама запуталась. Я вийти чуть-чуть зараз не можу, бо він там. Просто подивіться, скільки там людей. Всі на той половині. І монстрик там теж. А ні, тут дівчинка якась. Так, давайте сюди підемо. Я, якщо чесно, вже даже не знаю, де мені шукати ті всі пензлики. Тому що, можна сказати, нам осталась половина. Ну, тобто ще сім штучок. Той монстрик десь там ходить. Так. Ой, ні, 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 пожалуйста, не надо. Так, все, ми в безопасности. Будь ласка, не загризи мене. Так, ладно, він пішов кудись сюди, я піду сюди. Я взагалі не знаю, де мені далі шукати всі. Ой, ні, ну що ж, ми здохли. Всім пока.